Дуже цікавий аромат. Ось я в шоці. Затестувала зараз, і я просто в шоці від цього такого екзотично-квіткового букету. My Way, Ylang Ylang, новий фланкер від Giorgio Armani. Тропічні фрукти. Ось тут є тропічні фрукти. Тут не тільки іланг-іланг. Мультисік зі екзотичних фруктів. Атмосфера курортів, фруктів, райських островів. Оце, знаєте, прям про візит на райські острови. До речі, де ви зустрічали ось ці мультифрукти? Я ще взагалі не пригадую таких парфумів. Ось цей фреш з мультифрукти взагалі не пригадую. Ну, такий. Далі він стає більш ванільно-пудровий і дуже такий розкішний. Знаєте, ось це про аромат таких розкішних, дорогих вояжів на Мальдіви, але тільки в сезон. Ось зимою він звучить краще, мені більше подобається.
Подобається.
Напишіть My Way, новий Ylang-Ylang від Armani, ви носите зимою чи влітку?